А справа, отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. І ще одна така цікава і важлива подія минулого тижня, те, що Володимир Зеленський скасував візит в Україну генерального секретаря ООН Гутерріша, який перед тим шлявся по Казані. Це місто, яке поки що знаходиться у Росії, столиця Татарстану. І от тут постає низка питань, по-перше, із самим Гутеррішем, із ООН, ну і зрештою з іншими міжнародними організаціями, які, так мовити, працюють на два фронти, але більше на московицькі. Тобто Гутерріш – це тільки один із міжнародних чиновників чи керівників держав. Бо, скажімо, Орбан зробив хитріше, він спочатку з'їздив в Київ, а потім поїхав у Москву, але ж йому все одно колись доведеться їхати в Київ.
Ну, Гутерреш, по-перше, оскандалився тим, що він проігнорував саміт миру, ну, який організовував Зеленський,
Так.
і на який зібралося, ну, представники 90 країн як мінімум. З них відсотків 80 лідери держав. От в чому ну, це все спотворення дійсності в діях Гутерреша проявилося. А тепер же візит на клубну зустріч, в якої не було завдання ніякого. Тобто там справді, очевидно, Росія його заманили тим, що вони готують Казанську декларацію. Потім виявилося, що цю Казанську декларацію ніхто не підписував. Формулювання там, очевидно, китайці з бразильцями підправили на зовсім нейтральні. Тобто Росія не стала організатором такої структурованої фронти проти Заходу. Просто індуси з китайцями, вони не повелися на цю гру, бо це дуже принизлива для них гра. Вони на Путіна дивляться як на мале пиво, а Путін думає, що він ними маніпулює як циган сонцем. <clears throat> Тому за цих обставин, звичайно, Ну, Гутєреш може сказати, що тільки його участь в цьому казанському сходняку не дозволила підписати Казанську декларацію. Хоча, ну, ні китайці, ні бразильці, ні індуси навряд чи готові були її підписувати. Нагадаю, що Нарендра Моді дуже швидко здимів із Казані. Він тільки приїхав, привітався, поручкався, сказав Путіну, що зупинив війну, і відлетів. Тобто він фактично, так би мовити, ну, погрався у фронту, але жодного підпису його ніде ні під чим немає. По суті, з китайського боку це подається інакше, що васал Путін зібрав потрібних Сі Цзіньпіню лідерів у себе на майданчику. Сі Цзіньпін прилетів, дозволив поцілувати пантофлю папи, і на тому все закінчилося. До речі, сама поведінка Сі Цзіньпіня по відношенню до Путіна теж була як, ну, сюзерен з васалом, <laughs> по суті. Тому Гутєреш в нинішній ситуації, він, швидше за все, пробував виконати якусь технічну функцію. Хочу нагадати, що основними донорами ООН є якраз країни, що входять у постійні члени Радбезу. І Росія є великим платником у бюджет ООН. Тому Гутєреш, в силу того, що в нього величезний, там, по-моєму, апарат біля 3000 чоловік, апарат ООН. І за цей час, за часи Гутерреша, ООН ну, просто опростоволосилась, оскандалилась. Варто тільки згадати, що в секторі Газу миротворчий контингент ООН, виявляється, співпрацював із ісламськими терористами. Мало того, ці миротворці, очевидно, забезпечували ще й боєприпасами терористів, продавали їм тихенько, підторговували, не кажучи вже про вирощування марихуани на певних територіях і кришування. Тобто, можна сказати, що Гутєреш – це таке догнивання ООН, і Ізраїль першим відважив ляпаса, тобто Гутерреша Ізраїль першим оголосив персоною нон-грата. Україна не оголосила його персоною нон-грата, але не погодила візит Гутерреша. Очевидно, що, ну, в Києві прекрасно розуміють, що Гутєреш нічого путнього привезти до Києва не може. Ну і тим більше, що Гутєреш ну, навіть у Казані не Проголосив, не нагадав окупаційній російській владі про резолюцію ООН, про те, що Росія мала би залишити окуповану територію. Тобто дивно виглядає, це якби, ну, голова Ліги Націй поїхав в 43-му році до Гітлера.
Скажи, будь ласка, а якби Гутерреш оце заявив, то що би сталося в той момент, поки він перебував в Казані і на території Росії? Чи загрожувала б йому тоді якась небезпека?
Новічок. Несподіваний серцевий. Ну, але Гутерреш сам в пащу заліз ведмедю. Тобто він же сам заліз, він сам давав себе, так би мовити, юзати на повну Росії.
Добре.
І він що, не, він же дуже досвідчений, до речі, чиновник. Він реально дуже досвідчений чиновник. Але те, як він, по суті, напрошується на посаду наступника Шрьодера в російських структурах, це ну, якось воно дивно виглядає, чесно кажучи, бо, ну, ігнорувати потреби України під час війни і заглядати в зуби агресору – це зовсім по-скотськи.
Але я от читаю заяву його речника, що ми намагаємося організувати візит у взаємно зручний час. Тут в мене виникає питання, чи вони мають на увазі апарат Гутерреша особливо тупий, чи тобто він все ж таки хоче приїхати в Україну, і тоді в мене виникає питання, чи повинна Україна в дійсності таких чиновників оголошувати персонами нон-грата, або ти їдеш в Росію і тоді ти в Україну не в'їзний, або, ну так само як в Ізраїль, або ти не їздиш у Росію і не контактуєш з їхніми керівниками, передусім з Володимиром Путіном.
Ну, з Ізраїлем там складніше, бо в Ізраїля свої рахунки до ООН. Справа в тому, що вся ця арабська тусовка, вона наскільки діє консолідовано, що яку б резолюцію Ізраїль не вніс, він не може нічого продавити, жодну проізраїльську резолюцію в ООН неможливо продавити. Тому Ізраїль вже просто насміхається з ООН, тролить всіляко і правильно робить, тому що Ізраїль пішов шляхом військової самодостатності, і в цьому сенсі Сполучені Штати і Великобританія дуже великі партнери. От я би радив Україні йти шляхом військової самодостатності і менше зважати на всяких гутєрешів.
Більше, що Гутєреш, треба розуміти, Гутєреш – це така технічна фігура, і в нас, ну, особливо в цих посттоталітарних країнах, чомусь думають, що генеральний секретар – це директор ООН, який, ну, дає... Він лише балансує. Він, до речі, така сама балансуюча фігура, як і генеральний секретар НАТО. Тобто це технічна фігура, яка повинна балансувати. Але хіба ми можемо сказати, що Гутєреш справді балансує з врахуванням, в тому числі і українських інтересів? Мені здається, що Гутєреш постійно зневажав українські інтереси при всьому цьому, що, наприклад, навпаки, завдяки Байдену, який проводив кілька разів, двічі проводив форуми демократії і зібрав пул країн, які дійсно підтримують Україну в ООН. Але ж, наприклад, той самий Гутєреш хоч один раз висловився на предмет китайсько-бразильської брехні, що їхній план миру підтримує 110 країн світу. Як цей план можуть підтримати 110 країн, якщо 140 країн голосували за резолюцію підтримку територіальної цілісності України? От як таке може бути? Але Гутєреш проковтнув язика при всьому цьому.
Так. І, мабуть,